Присідай. Керуючись пунктом один статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пунктом вісім статті, статті чотирнадцять та пунктом один статті двадцять один Регламенту роботи селищної ради, тридцять четверту сесію, позачергову сесію Володимирецької селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную до лічильної комісії включити слідуючих депутатів: Базаку Івана Степановича, Бову Анатолія Васильовича і Губеню Ігоря Антоновича. Хто за згаданих депутатів, щоб включити їх до складу лічильної комісії, прошу голосувати. Ну і тако руками. Хто проти, утримався. Всі одноголосно, рішення прийнято. Будете допомагати мені з визначенням результатів. Так. Сьогодні на, на позачергову сесію Володимирецької селищної ради винесено одне питання про внесення змін до бюджету Володимирецької селищної територіальної громади. Хто за те, щоб в порядок денний включити дане питання та проголосувати порядок денний за основу та в цілому з розгляду одного питання? Хто за, прошу голосувати.
Хто проти, утримався? Нема проти. Всі одноголосно рішення прийнято. Так, пропонується наступний регламент роботи тридцять четвертої сесії. Доповідь п'ять хвилин, запитання три хвилини, виступи три хвилини, орієнтовна протяжність засідання десять хвилин. Хто за те, щоб регламент роботи тридцять четвертої сесії затвердити в цілому? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, немає. Хто утримався, одноголосно рішення приймається. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. На сьогоднішній розгляд винесено питання про внесення змін в бюджет Володимирецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я так коротко, щоб більш цього. Даними змінами пропонується передати субвенцію на співфінансування по ну, обласному бюджету по програмі «Шкільний автобус». В принципі, я до, коли ознайомлював вас з проєктом рішення, то я описував ситуацію, яка склалася, чи є необхідність там повторювати, чим спрямовані зміни. Ну, у нас є проблема в селі, у Білинському ліцеї щодо автобуса, є необхідність забезпечення його автобусом. В принципі, десь ми це питання розглядали і є позиція обласної державної військової адміністрації щодо ну, підтримки і придбання даного автобуса співфінансування. Чого ми так оголошуємо позачергову сесію? Із-за того, що сьогодні відбувається саме комісія з визначення, кому саме придбати цей автобус і щодо розподілу даних автобусів. І, в принципі, сьогодні Василь Васильович теж дистанційно під'єднаний, оскільки він ну, в обласну державну адміністрацію їздив по, дан... по даному питанню. І, в принципі, якщо ми сьогодні передбачимо це співфінансування, то набагато швидше, ну, сьогодні включать в перелік освітніх закладів, яким надається автобус, і десь найближчим часом ми вже матимемо змогу отримати автобус. Так, коротко, так. Може, Василь Васильович допо- доповнити, що я там не сказав?
Що там кажуть в області?
Там нема що доповнювати. Я, я і Юрій Михайлович хотів би, щоб колеги просто, ну, знали, що нам же пішли на зустріч не п'ятдесят відсотків, а тридцять відсотків співфінансування ми даємо, тобто пішли на якби, я знаю, допомогу чи сприяння, щоб десь відгукнулися, з розумінням поставилися до того, що, що є в нас в тому нашому бюджеті не так все просто, і якби почули і дали можливість, можливість отримати, скажімо, автобус при часті співфінансування тридцять відсотків, через що така якби є нагальна необхідність термінової зібрання сесії. Прохання підтримати, шановні колеги.
Ну і ще я доповню, звідки ця проблема виникла. В нас там в Білинському закладі був автобус, він у нас перебував в оренді. На даний час ми його не можемо далі експлуатувати із-за того, що власником даного автобуса був військовослужбовець, який зараз визнаний безвісті відсутній. І будь-яких юридичних договорів з ним укласти щодо оренди автобуса ми не маємо можливості, відповідно, і фінансувати там паливо, мастильні матеріали, ремонт даного автобуса він потребує. То на даний час закривається питання, я вже на бюджетній комісії, закривається питання, ми з Красносільського ліцею передали невеличкого бичка так званого, але він не в достатній мірі покриває необхідність забезпечення. В принципі, десь дослухалися, як Василь Васильович казав, дослухалися до нас і обласна адміністрація, пішли нам на поступки, що по програмі на даний час співфінансування становить з громадами п'ятдесят відсотків, але в порядку виключення нам таке виключення зробили, що в принципі вимагають з нас співфінансування тільки тридцять відсотків. Ну, коротко так, я не знаю, чи вас, Людмила Васильівна, необхідно доповнювати.
Да? Ну, це все ясно. Комісії слухали детально, рекомендації комісії тут.
Ну. То раз питань немає, то пропоную
Ціна питання яка? тридцять відсотків. Мільйон двадцять тисяч.
тридцять відсотків це один мільйон двадцять тисяч, так?
А що за автобус, скільки він коштує?
Це Вадим Віталійович.
О, тридцять два посадочних місця.
А що за автобус?
Що за автобус?
Шкільний Богдан.
Ні, то вони будуть ще ж оголошувати конкурс, то хто візьме,
Богдан. Богдан шкільний.
Так яка загальна сума того автобуса?
ну, обично Богдан. Загальна сума?
Якщо це тридцять відсотків.
три чотириста ми рахували.
Сотка доларів.
Да?
То ж ну, це виходить, неоплан.
Яку святу
Я думаю, якраз той автобус стоїть наших тридцять процентів, так?
Ну, він новий.
Він новий його.
Неоплану ми ж нового не купимо. Ну, єдине, що новий. І в нас же ж зараз виникають проблеми, що треба техогляд пройти, якщо купити беушного автобуса, бо розглядали і таку можливість купити якогось, ну, бо слушне зауваження, що беушного, Василь Васильович так само, що може то розглянути, купити беушного, але ж тут застереження, що чи буде він відповідати технічним характеристикам для перевезення учнів.
Купимо за сотку. Я ж купляв.
Однозначно відповідає, а тут ні.
І проходить він зараз техосмотр безпроблемно.
То тоді не такі вимоги, ще в Половлях на даний час ще, напевне, не пропускають і водія, ну, є проблема, що...
В смислі?
А водій є на автобусі?
Ну, ожесточили до цього, до перевезення учнів,
Автобус, автобус
Вимоги стали.
Вимоги стали.
проходить тех... Дивіться, автобус по Ловальськи проходить техосмотр, все нормально?
М, Вадим Віталійович.
Про- Проходить, все нормально.
Проходить. Там тільки не пропускають водія.
Що водія не пропускає?
Немає стажу п'ять років.
Ні, то це третє питання. Автобус, ми зараз за автобуса голосуємо, не за водія.
Е, пропускають, бо він на той час, коли е,
Ні, то що?
Він в оригінальному пасажирі йде.
куплявся, був е, придбався. Ми тепер, коли розглядаємо, у нас те саме по білому той автобус.
Ага.
І будь-який, якщо ми зараз за мільйон купимо кошти, нам техогляд не пропустять.
Ну. Чого?
Бо відповідні умови повинні бути. Повинен бути саме елементарно, повинен бути жовтий автобус, повинен бути написано шкільний і так далі.
Які? Де написано? Що в автобусі в техпаспорті буде писатися шкільний автобус?
Це е, коли ні, там стоїть обов'язково, якщо шкільний автобус, він повинен відповідати на сьогоднішній день нормам.
Буде просто автобус категорії Д. Які? Що, що не так?
Ну, почну саме елементарно.
Приміром.
Повинен бути шкільний автобус, повинен відповідного кольору бути, жовтий. Де повинен бути, е, не проблема.
Добре, жовтий колір не проблема.
Це ж не означає, що ви прийшли фарбою замалювали і намалювали.
Да я орієнтуюся, Вадим Віталійович.
Ну,
Ну, ви скажіть, жовтий колір має бути, ще які вимоги?
посадочних місць кількість повинна бути.
Я, шановні колеги, можна, можна втрутитися, попробувати?
Скільки?
Шановні колеги, можна, можна мене, мене чути, ні?
Да, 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 да. Да, так, чути. Чути добре.
Я, шановні колеги, я вас прошу, дивіться, ну за мільйон, хай ми навіть якусь беушну купимо. Це державна програма забезпечення шкільними автобусами. Це буде автобус уже е, спеціальний автобус, спеціально обладнаний, відповідні сидушки, відповідно все, кількість місць, ну, і це новий автобус.
Що там в еталоні спеціально, скажіть, хай Богдані.
Все розуміємо, що п'ять-сім років вже нього там не потрібно.
Що там? Що там, Василь Вас...
Вітаю вас, пішли на зустріч, я скажу, що
Що там спеціально в тому автобусі?
Ілля Петрович, е, зайдіть, ми
Ілля Петрович, шкільний нормальний автобус. Ілля Петрович, ви хочете просто поговорити, мені здається, бо просто, ну, люди добрі. Ну що, давайте вставимо, ще почнемо щось купляти, оголошувати, на, на два роки затягнемо це питання. Ну ви розумієте, ви ж навіть саму систему придбання цього автобусу, якщо би ми його купували. Плюс, а чи нам дасть хтось його купити? Тому що це, нам, ну, я, я навіть не знаю, хто нам дасть автобус купити на, на школу і, ну, з непонятними характеристиками. І хто його прижене? Ви поцікавтеся, чи хтось нам схоче його пригнати, автобуса. Ми вже шукали того, повозилися. Просто не це не так просто, чесно кажучи, того бушного купити.
Я не знаю.
І добре, якщо добре. А це новий автобус, я знаю, що в нього ніхто не буде ніколи заглядати. Ну, якийсь там період часу, як мінімум.
Давайте голосувати, бо ми
І
Є, є якісь ще
затягнемо.
це обласна адміністрація робить придбання, і там, ну, не буде проблем для нас
питання?
Не накручуйте себе, Василь Васильович, вам ще далеко їхати.
ніяких.
Все добре.
Добре.
Е, є якісь ще питання?
Ставте на голосування.
Е,
Я Дякую, шановні колеги. Прохання підтримати, я прошу, бо ж, ну, нас розуміють.
Ста- Ставлю на голосування даний проект рішення про внесення змін до бюджету Володимирецької селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий рік е, за основу та в цілому.
Дякую.
Хто за, прошу голосувати. Так, хто проти? Утримався? Ну, вс- я так розумію, всі за, так? Да?
Да, да.
Тоді,
Шановні колеги, всім дякую, користуючись нагодою, вибачте за незручності. Дякую. Дякую.
е, тоді всі п- питання порядку денного позачергової сесії розглянуті. Е, Це у відповідності до пункту один статті двадцять один Регламенту роботи селищної ради тридцять четверту сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.